Так, засідання комісії з питань бюджету, фінансів та планування соціально-економічного розвитку номер 65 12 вересня. Присутні 4 члени бюджетної комісії. Запрошені керівник освіти Леся Мирославівна Фара та керівник фінансового відділу Галина Степанівна Левицька. На порядок денний виносяться наступні питання. Про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на 24 рік. Лист ЗДО «Берізка», лист відділу освіти, звернення старости, лист Тростянецької сільської ради, лист КП ТЖКУ, клопотання начальника відділу культури, туризму, молоді, спорту та інформаційної політики, лист Стрийської РВА, лист філії ДУ «Центр пробації», лист військової частини А4885, ну того читати далі не будемо, правильно? Далі лист КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги, також питання номер 2 про внесення змін до бюджетних програм, про затвердження бюджетних програм Тростянецької сільської ради, лист директора Стрийського ЗЗСО 1-3 ступеня щодо преміювання працівників дошкільної освіти з нагоди професійного свята, інші звернення. Так, перше питання про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради, лист ЗДО «Берізка» про виділення коштів.
Дирекція закладу «Берізка» і батьки зібрали підписи і просять, щоб закупити, виділити кошти на ремонт укриття господарським способом в сумі 50 тисяч гривень.
Є у когось якісь зауваження, пропозиції?
Приміщення в оренду вже їм надані були минулої комісії, там було через приміщення загвоздка, приміщення надані, вони готові ставати і працювати.
Вже додатково дякували.
То за результатами тих комісійних обстежень є такі недоліки виявлені, чи ні?
Ну, та там, ну як за результатами? Та зрозуміло, що там ремонт треба, тому що там приміщення гнітюче.
Це буде кінцева сума, чи то?
Кінцево, так.
Є в когось ще якісь зауваження? Пропозиції? Так, тепер потрібно поіменно зачитати.
Читати мені?
Паламар за. Пісецький Андрій Михайлович.
За.
Місюрак Микола Миколайович.
За.
Терещук відсутній.
Ні, просто
І Ярошевський Андрій Миколайович.
За.
Так, одноголосно 4 за включити в проект рішення сесії.
включити проект рішення.
Наступне лист керівника.
Листи відділу.
Листи відділу освіти Тростянецької сільської ради щодо виділення коштів.
Відділ освіти звертається з листами про виділення коштів на придбання запчастин для шкільних автобусів в сумі 99 тисяч 500 гривень, на ремонт шкільних автобусів в сумі 99 тисяч гривень та на придбання шин для шкільних автобусів в сумі 95 тисяч гривень. Це є один лист. Всі докупи читати, чи потім, чи кожен окремо?
Ні, всі разом.
Всі разом. Ні, то ліпше кожен окремо. Бо там потім сумами все буде це.
Гаразд. Так, пропонуємо суми для придбання запчастин для шкільних автобусів у сумі 40 тисяч, для ремонту шкільних автобусів 65 тисяч, а для придбання шин та шкільних автобусів 95 тисяч.
Там
Руслана, по запчастинах ви також кажете підготовку до зими акумулятор і там батареї теж?
акумулятори нам треба, то буде на наступну сесію.
То ще буде окремо, так?
Та, нам треба три акумулятори.
То
Один, не знаю, там треба ще дивитися, яка причина, бо він ніби не повинен ще, термін його експлуатації ще не вийшов, а термін експлуатації цього спецавтобуса вже вийшов.
який у нас термін експлуатації по то у вас орієнтовно скільки тривалість експлуатації скільки років відбувається орієнтовно батареї одної?
Два акумулятори. Він казав, що місяць-два я поїжджу, а далі,
Ну, і так витягує, так?
по-моєму, чи не 5 років. Так. Навіть от той 17-го року автобус, він вже скільки має років? Він ще на акумуляторах рідних.
7.
Він так само казав, що можливо, що він вже так само, ще тоді ще допрацюється два.
Але ремонт переважає запчастини, то ремонт.
Акумулятори не йдуть як запчастини.
Ні, я маю на увазі тут, а в цьому проханні 65 запчастин.
Тут не йде, акумулятори тут не входять.
Ні,
Кажу, сама сума ремонту переважає вартість запчастин. 40 запчастини, 65.
то я так розумію, що ті запчастини, які закупляються свої,
Розумієте, річ в тому, коли робиться ремонт, там входять і запчастини, які треба заміняти.
ті, що закупляються, водії самі свої.
А ті, що закупляються окремо, це вони
65 це є у нас ремонт, так? Чи там ще будуть запчастини
Так. І
там і
свої?
запчастини. Там самі
Там запчастини.
запчастини, там і запчастини входять.
Буде по акту виконаних робіт
А якщо йде окрема закупівля запчастин, то
поточний ремонт. Поточний ремонт, так?
Так.
вони самі міняють.
Водії самі без
Так.
Ті, що можна поміняти, що не обов'язково, щоб
проблем.
Так, не обов'язково, щоб це.
був слесар.
Добре, наступний Степанівна також зачитує.
Наш там є.
У нас є
Просять перенести кошти в сумі 50 тисяч гривень з поточного ремонту санвузла Дем'янського ЗСО з додатковим виділенням коштів в сумі 132 тисячі 201 гривня 44 копійки на поточний ремонт приміщення дошкільного підрозділу Дем'янського ЗЗСО.
Я передзвоню, я передзвоню. Я передзвоню.
в когось якісь зауваження, пропозиції?
Загальна сума робіт буде 182 тисячі 201 гривня 44 копійки.
Наступне.
Також просять виділити кошти на поточний ремонт внутрішніх мереж водопостачання дошкільного підрозділу Дем'янського ЗСО в сумі 45 тисяч 339 гривень 16 копійок.
Ні. Є?
І що то хочуть включити проект рішення, що там винести, то воно не стосується бюджетної комісії.
Ага.
Громадське на громадське.
Оксана, то по нашому тому закладу як воно відбувається? То вже є. Ще буде прорахунок якихось етапу робіт, чи то вже все теж буде?
Про що завжди?
По закінченню цього всього.
О, тому садочку, так.
Садочка?
Так.
Все.
Не видав.
Все вже?
Все.
Точно?
Все пора?
Того року не дамо нічого.
Поки що. Все, я вже там не бачу.
Лариса, скільки вже в загальному вклали?
300, 180, 300,
300 тисяч, 350 і 100.
530.
300, 182 і 45.
530. А, 40.
520, 530 тисяч.
Ну, на 200 тисяч помилилися.
Але це вже буде, ну, таке.
Добре, поки так.
Та дай Боже, би там тільки була
Головне, щоб діти ходили.
Щоб діти
повні групи, та, і діти
Так.
були, бо
Та ну, з
ходили, та.
Розумієте, навіть якщо в разі би і перевести там чи початкову ланку, чи воно ж ніде не пропаде, розумієте?
того
Там треба ремонт, там направду треба ремонт.
ні, та звичайно, що будівля, тому що там багато років ніхто й не робив.
Просто там радянщина така, що ви просто собі не уявляєте.
Оксана, якщо постійна експлуатація приміщень йде, то само собою не шкода. Якщо воно просто зробити, потім за роки запустити, то хтось скаже, що це вже радянщина.
А хто буде запускати? А чому запускати?
на роки воно не
Ну,
Тут не
запустить.
що от якщо ми кажемо, щоб діти йшли і там було навчання.
запуск. Та
Ні, то там і було навчання, але просто навчання було тільки 4 години короткотермінового перебування, а не з денним перебуванням до 5-ї.
навіть школа, навіть в разі. Та, а не денне.
А там діти були і ніхто не розділяв на хлопчиків і дівчат, от той санвузол чи ремонти у тих цих
Так. Та бо то там. А зараз, якщо садочок з денним перебуванням, там є певні вимоги, там мусить бути.
вимоги.
Розумієте?
Наступне, Степановна.
Та як все. Починаєш робити з одного, закінчується.
Мгм.
Вдома так само.
То як старе, так.
Ви починаєте ремонт,
Та й так.
Будуєш одне,
до нас одне, друге,
Та.
Так.
третє. І так само тут.
Одне одно тягне і все.
Так.
Так само, як стара машина. Пішов міняти стартер, поміняв <laughs> півмотора.
перебрав все.
Ой, далеко, напевно, не все.
Ну, щоб їхало хоча б.
Наступний лист просять виділити кошти на поточний ремонт підсобних приміщень Тростянецького ЗСО першого-другого ступеня в сумі 130 676 гривень. Та перенести кошти по КПК 1021 з 2730, то є матеріальні якісь там в них допомоги, щось таке, правда? Таке щось.
То є преміювання дітей за результатами олімпіад, і ото, що на ЗНО, то набрав 200.
Так. Так.
Ми вже це виплатили, у нас залишаються кошти і бракує на відрядження.
Так. 5 тисяч гривень і з інших таких видатків 5 тисяч гривень на відрядження. Це і суто стосується вчителів.
Є в когось якісь зауваження і пропозиції щодо виділення коштів по листах відділу освіти Тростянецької сільської ради?
Нема.
Ставлю тоді на голосування. Паламар за. Так, Андрій Михайлович, Микола
За.
За.
Миколайович, Андрій Миколайович.
За.
Так, включити проект.
Ти прізвище не записуй, просто почерк, що це.
Це просто почерк поставив.
Ну, не викидай його за членів комісії.
Нема так нема.
Відсутні.
Він відпустка, напиши відпустка.
Та я думаю, що депутатського не має бути там, я розумію.
Тут проект рішення
Відсутні всі.
суми не прописані, суми не прописувати, пропозицію пропустити трошки легше
Та має листи, то треба.
А,
суми.
Ну так, в листах там суми інші, ніж ви цей.
давайте тоді по сумам. Отак. Запчастини 40 тисяч. Ремонт автобусів. Частина.
Так.
Ремонт автобусів 65. І придбання шин для автобусів 95.
Ще що там є? А решта по
Далі там
А ті решта всі відповідно до
це по листу.
відповідно
Відповідно до
листів.
до.
листів. Так.
Так, ми що тут зменшили суму?
Суми. Так.
Так.
Ну, то ми зекономили, може не треба було того.
Звучить.
Все одно треба на наступну сесію.
Там просто ми писали раніше, ви на попередній сесії виділяли ще частину.
А, то лист вже старий.
Тому то так.
Так, звернення старости Дем'янського старостинського округу щодо виділення коштів.
То я вже що, я вже йду? Значить, вже що мене цікавило, дуже вам дякую.
Вам дякую.
Ще би проголосували на сесії. До побачення.
Як каже Карина, на рекомендаційні.
Староста села Демні просить виділити кошти на встановлення системи оповіщення та підключення її до системи централізованого оповіщення 10 тисяч гривень.
Є в когось якісь зауваження? Тоді ставлю на голосування звернення старости Дем'янського старостинського округу щодо виділення коштів у сумі 10 тисяч гривень. Паламар за. Андрій Михайлович, Микола
За.
За.
Миколайович і Андрій Миколайович.
За.
Включити проект рішення. Так, лист Тростянецької сільської ради щодо виділення коштів.
На основі листів всіх підрозділів зробили такий окремий лист, бо дуже стільки тих листів плутається це. Тако, виділення коштів на виплату компенсації за невикористану відпустку в сумі 17 тисяч 700, це заробітна плата з нарахуванням. Виділення коштів на придбання пального для генератора в сумі 10 тисяч гривень. Виділення додаткових коштів на послуги з виготовлення і встановлення пам'ятних знаків загиблим героям на території Тростянецької сільської ради 30 тисяч гривень. Виготовлення норм списання палива 5 тисяч гривень, страхування транспортного засобу 1000 гривень і придбання пального бензину, це є для машини лупу для служби в справах дітей 5 тисяч гривень. І виділення коштів на виплату матеріальних допомог згідно комплексної програми соціального захисту населення 900 тисяч гривень. Ці кошти, ну, насамперед підуть на виплату
Загиблих, безвісти зниклих, поранених. І
До
І то,
до Дня
Дня
але чому
захисника
захисника.
найбільше, ну, до Дня захисника вітчизни, але найбільше тягне зараз мобілізація і контракт.
контракт і мобілізація. То про що ми говорили, то тих
Минуло тільки від виконкому 240 тисяч, ну, заяви розглядалися на мобілізацію і
було роздано.
Ти читала для
контракт.
Тут дали 20 тисяч, так?
генератора чи генераторів?
Генератора.
Генератора якого?
Хоч якийсь їде знову новий генератор, який би мав тут для сільської ради, бо там тих два, що привезли, вже їх передали, бо вони не стягували, щось там не могли ніяк їх підключити.
Якої потужності і на який час це прораховано паливо? Генератор якої потужності?
Надіємося, що ті гроші лишаться, що світло не будуть виключати, але...
А можна переглянути договір оренди, щоб орендодавець забезпечив безперебійним живленням? За що ти ми от...
Андрій, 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 знаєш, якого приколу?
Зразу. Це щоб зараз оренда не виросла два рази.
Камера.
Камера вижила.
Я думаю, що хочеш погадати?
Ні, це...
Тому це, то генератор на якийсь на зимовий період буде його розрахунок по цьому паливу?
Так.
Його встановлення.
Ну, на цілу зиму встановлення вже систему підключили, проводку поправили, тепер не має бути ніяких нюансів.
Це тільки сільська чи ще й гідробуд?
Тільки пальничка, тільки
Тільки сільська.
Так?
сільська, відділ освіти і фінансовий відділ, бо вони нас
То там і завжди було, то.
А де ми маємо розуміння розщеплення та гілок? <laughs> Внутрішня мережа тільки йому відомо.
Та є, поставили віддільно.
зробили, переробили та
Лічильник, так?
Да.
проводку.
Ну ти не маєш розуміння потужності і цей, так? Генератора.
Точно такого немає розуміння.
Казав, що 10 кВт.
10 кВт. А тут споживаємо, яка ніхто не знає.
Ми включали 5,5, ну, більш-менш тягнуло. Ну, відносно якраз.
І що не включали чайник, то вже все.
Вже якщо вже везуть третій генератор, не можу вгадати потужності, то щось тут не фахово підходить до того питання.
Та, а хто тут провіряв дуже потужність?
Та взяв он Бог Лихович ж працює і зразу
Був Ляхович, всі були, всі якраз то все робили.
То той Лихович і робив то.
Це він, напевно, вже останній робив?
Якщо скажеш, що немає Лиховича, так? Що ти за це? Що ти маєш на увазі, що останнє робив?
Хто?
Олег Лихович.
Чому нема на роботу ходить?
Ходить?
служить.
Служить.
Комісар наш.
Ну, то я знаю, але
Так.
Чого нема?
Ні, є.
Комісар наш.
Іванович є на роботі?
Я за комісара кажу, що сюди.
А що з ним зробили?
Роман Романович.
Забрали?
давайте будемо далі потім.
Так.
Так, лист Тростянецької сільської ради щодо виділення коштів.
Нічого.
Є зауваження і пропозиції щодо виділених сум, які запропонувала Галина Степанівна?
Ні, мене.
Немає. Ставлю на голосування. Паламар за. Андрій Михайлович, Микола Миколайович
За.
За.
і Андрій Миколайович.
За.
Що це таке?
Включити в проект рішення.
Рішення.
Так, наступний лист. Лист
Що там ще?
Там Микита, то мені переписати, чи вже до питань дійшли.
Зараз. Лист КП ТЖКО від 2.0 за номером 50
Від 4.09.
від 4.09 щодо виділення коштів.
Так, 09. Кошти, так. Просить виділити кошти на благоустрій населених пунктів в сумі 177 тисяч 800 гривень. Дані кошти будуть спрямовані на одноразове косіння трави в сумі 52 тисячі 800 гривень, на поточний ремонт зупинок в селі Тростянець в сумі 25 тисяч гривень та придбання палива на техніку для роботи в зимовий період.
Як я маю відповісти? Мені що з того? Чи ладно змовчати?
Дивися,
Секундочку, перше трави, косіння розумію, ми два рази вже виділяли. Ремонт зупинок, це що включає в себе цей ремонт зупинок?
То є Тростянець, дві зупинки, напевне, не.
Які з них?
Які?
Не маємо розуміння.
не маємо розуміння.
Я би просив відкласти і вивчити далі.
Добре.
Я йому вже раз п'ять нагадував, що на Великій Волі зупинка там тече, тече.
Так, якщо взяти, то взяти комплексно всі.
Він сказав, під'їду, подивлюся, і дотепер нічого не зробив.
А виконавець робіт по зупинках хто тоді буде і планується, якщо у нас?
Не можу вам сказати.
Теж розуміння немає. Підрядчика по косінню є. У нас визначений, він косив, треба докосити, нема питань, не горіла. Це, і третя позиція що?
Паливо для роботи техніки в зимовий період.
А немає розрахунку і немає витрат.
А якийсь аналіз попереднього року витрачених так.
І плюс не закладено пісок. Так що для мене
І плюс підготовка до зими минулого року вже трошки ковтали звернення наших цих мешканців. Цього року то як вже нормально права, де і по піску, або комплексно підійти, і тим більше ми почули, що можемо.
і зробити повний розрахунок, виділити один раз суму і не вертатися до того моменту.
Так.
Та я розумію, можна додати якісь там кількість копійок.
Пане, ще термін, так, прибіг вас термін косіння. Тобто от ми чуємо Велика Воля 2, наприклад, Сільська 2, Демня 1.
Демі один, це я з'ясую.
Треба проаналізувати, де воно косилося і по яких графіках, чи по яких цих, і коли оцей, наприклад, освоєння косіння знову буде мати місце. Початок жовтня чи кінець вересня, і які округи підпадають, так.
От і графіка нема, то я сам дзвоню, коли вже мені кажуть, коли до мене звертаються до клубу, каже, чомусь там покосило, а мене не покосили.
А чому ти дзвониш в тебе? Ну. Ну тут якісь хоча б намалювати нам дорожні карти того, що косіння якось.
Чому так? Так.
В загальному то тоді відкласти, хай є керівник освіти, прийшла, доповіла, керівник ЖЕКу завжди старається
Не прийти.
Так, значить, відповідно до запропонованого листа КП
не прийти.
Чекай, що
ТЖКО,
Чекай, ні, а що косіння?
написав?
ми тільки одну суму косіння, так?
Ні, та косіння теж не то.
Косіння, але ні, косіння, але хай надасть, її можна погодити, якщо воно вже нагально потрібно, бо ми маємо ці теми.
То фактично ще одне покосили, то треба зробити і все, і
Я пишу
Так, бо я ж кажу, воно не контрольований
вже так.
одноразове косіння, так.
що перекидається на загрозу несе для багатьох речей.
Так.
Було б надо би покосити.
Косіння йде.
Косіння ми включаємо.
Добре. 52 тільки той.
177, а ні, 52 800.
Ні, 52.
52, так?
Так, значить, на одноразове косіння трави
Романе, а можемо сказати, що погоджуємо ту терміну і доповісти про завершення косіння по всіх округах, або таке може мати місце?
То не доповість.
Терміни цього покосу.
Яка сума? 52 тисячі 700.
52 800.
Пасувало би Ігорю Любомировичу бути присутнім на засіданні комісії.
Слідуючий раз треба його попереджати.
Не знаю. Ну, як
Він вже.
Він знає.
пише, то знаю.
Ні, він написав сьогодні.
Але знаєш, що зараз комісія пише Валерія Івановна?
А.
Ну, не тільки до Степанівни, він до мене пише, він капається.
Та відпиши, а що у вас не відпиши, чого у вас немає на комісії?
Я можу вульгарно написати, то не буду писала.
Можна я йому напишу?
Пише. Як секретар може. Давайте я поставлю на голосування.
Але Микола Миколаївич, допиши в дужках надати дорожню, або як там надати графіки, чи цей, що тут надати? По косінню.
Дати.
Графіки.
Графіки.
Косінь по старостинських округах.
Графіки в яких термінах, так. Хай буде так.
Може не косінь, може правильно би було назвати то кошень територій по старостинських округах.
Обкошення.
Але я думаю, що так.
Вже не буде так.
Тоді ставлю на голосування. Паламар за. Андрій Михайлович.
За.
Микола Миколайович.
За.
Андрій Миколайович.
За.
І пані Сокола Колесніченко. Проект рішення сесії. Так, клопотання начальника відділу культури, туризму, молоді, спорту та інформаційної політики щодо виділення коштів.
10 788 гривень на оплату послуг з технічного обслуговування і утримання в належному стані внутрішніх і зовнішніх мереж електропостачання в Народному домі села Липівка. 30 тисяч гривень на програму підтримки закладів культури і 50 тисяч гривень на програму протокольних заходів на 24 рік. Але в мене є пропозиція трошки інша. В нас залишилися кошти на програмі проведення заходів з сім'ями загиблих захисників вітчизни. Там сума програми була 100 тисяч гривень, залишку зараз є на даний час 88 тисяч гривень. Попередньо планується тільки ще один виїзд в Зарваницю, то десь приблизно 30 тисяч, там 38 ніби, десь більше не це.
Угу.
І до кінця року прогнозовано залишок коштів буде 50 тисяч гривень. Я би ті кошти пропонувала в сумі 30 тисяч гривень перенести на програму протокольних масових заходів і в сумі 20 тисяч гривень на програму підтримки закладів культури.
Перенести.
І в загальному до кінця року на програмі протокольних масових заходів залишок буде 58 тисяч гривень, на програмі культури 35 тисяч гривень. І попередньо узгоджено з Лесею Іванівною, мало би ті гроші, будуть вкладатися в ті гроші.
Є якісь зауваження?
Це я також не бачу тут.
Ну, напевне, ще напевне додам коментар, що маємо поїздку до наших партнерів і з протокольних заходів потрібно закупити, напевне, якусь сувенірку і треба використати.
Та ми це розуміємо, сувенірну продукцію. Гаразд,
Плюс ми маємо також приймати делегацію з Польщі. Вони мали в нас бути від 5 до 8 вересня, але в зв'язку з ситуацією, яка є на Львівщині, що
Ну, Стрийський.
то субвенція.
обстрілюють, вони скасували візит, але ми його перенесемо на десь пізній час, тому так само ті кошти будуть використані.
А то частина прозвітувати організацію. На це, на камеру.
Юрку залізти.
Ну, ні. А для чого? Чи перенесемо їх на це?
Фактично, зараз було містичний термін, би мали дати відповідь, я хотіла таку готувала.
А хто дає? Ставлю на голосування клопотання начальника відділу культури, туризму, молоді, спорту та інформаційної політики щодо виділення та перенесення коштів.
Так.
Правильно буде. Паламар за. Андрій Михайлович.
За.
Микола Миколайович.
За.
Андрій Миколайович.
За.
Включити в проект рішення. Так, наступне лист звернення Стрийської РВА щодо виділення коштів на надання субвенції з бюджетів територіальних громад обласному бюджету в рамках комплексної програми підтримки галузі охорони здоров'я Львівської області 21-25 роки.
Ну, тут дописати виділення та перенесення тут.
Так, звичайно, що так.
Стрийська районна військова адміністрація звертається до всіх голів територіальних громад, щоб передбачили можливість надання субвенцій з бюджету територіальних громад обласному бюджету для реалізації програми з надання підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» для розгортання системи радіозв'язку. Це є швидка.
Маємо розуміння, як воно все будує, да?
Вони прописують так. Центр використовує у своїй діяльності технологічне обладнання, зокрема транслятори марки Motorola типу, теж якого типу моделі. Це обладнання дозволить центру забезпечити роботу системи радіозв'язку на три дуплексні пари частот до 31.05.26 року.
Добре, вони не вивчали питання, наприклад, зараз система МВС, наприклад, поліція, ми маємо вже ті ретранслятори, до яких під'єднуємося. Може, там діапазон частот дозволяє їм включитися. Окрім того, що в голові, ну, прописали голову, а далі?
Більше нічого. Писали суми, які голови, ну, можливості бюджету.
Може, це питання.
Це є можливості бюджету.
Ця сума, ну, загальна сума за трішки, я думаю, що загальна сума
А це хто вивчав? Це
На 4 мільйони.
цієї програми з Стрийського району 4 мільйони гривень. І за ті кошти, ну, ця сума включає в себе закупівлю 10 ретрансляторів, 56 портативних радіостанцій, 156 автомобільних радіостанцій, 40 стаціонарних радіостанцій, ліцензій
На швидку докупити.
вже лише не розумію.
користувачів, іншого додаткового обладнання, а також проведення монтажу та загальний запуск системи в роботу.
Ну, то. А як вони до того часу користуються?
Та все-таки медицина.
Реалізація даного проекту забезпечить безперебійну роботу служби екстреної медичної допомоги в області. Усі бригади та диспетчери центру, а також приймальні відділення лікарень спроможної мережі матимуть резервний шлях комунікацій, систему цифрового радіозв'язку. Просять долучитися до реалізації проекту радіостанції системи радіозв'язку.
Там ще ми говоримо про резервний канал, проголосовано.
Резервний канал, резервний шлях комунікації. Так, так.
Ну. Автомобільні радіостанції на швидкі закупляти медицину на катастрофу з державного бюджету завжди мала підтримку, так само, як і ми. А вивчала якось по цьому по інших громадах?
Миколаївська поставила 300 з 300.
Розвадів спочатку не запланував, на чергову комісія була вчора, дали питання дофінансовують.
Але всю суму 300 дають?
Так. Ну, не знаю, чи це саме.
Так, до фінансує.
Бо Миколаїв 300 з 300. А в нас є план 200, може ми поставимо 100?
Там Славську теж спочатку цей, але виділили кошти.
Та Славськ 800. Всі?
То, ну, чи всі, ну, в сумах не знаю, не це.
А яка сума? Ну, а тут немає Славської громади написано.
Є 800.
Славська 800 тисяч, так.
І Стрийська міська 800.
Ну, Козівська громада 50 тисяч, але там, ну, там в зв'язку там ситуація де дуже того, то тобто на Розвадів 300 на Розвадів.
Я не розумію, які вони тут.
Угу.
Сколе 400, ну, Сколе точно дає, бо виясняв начальник відділу, по якому КПК планувати гроші, то точно дає.
Угу.
Ну, по останній нараді нічого не передбачили Розвадівська і Славська громада.
Дуже цікаво.
Ну, Славська казали, що на наступній сесії повернуться до того питання, будуть розглядати. Розвадівська, ну, не знаю, вони повернулися і це.
Теж повернувся.
Може, спробуємо їхній шлях?
Прошу.
Можливо, спробувати їхній шлях?
Не вартує, бо Ірина Олександрівна приїхала хвора з тої наради.
То вона так вже.
Я Михайло Степанович, ну, його позиція
Не давати абсолютно? Призупинити.
не то, що призупинити. Ну, я би пропонувала на 100, щоб всю суму на другу, якщо подивитися на реакцію.
Я також би половину і подивитися, як воно буде виглядати.
То.
Що пишемо пропозицію 100?
Як ви кажете?
Які у вас є пропозиції?
Вже собі що подорахував до загального кошику. Як 200 тисяч.
Собі, ну, воно ніби вкладається в тих. Що ти кажеш?
Ну, ти собі, тобто до загального.
Видатки
Ми
Так.
на ці речі.
вже відкинули, ми вже лишилася сотня.
А.
Та так відкинули, перенесли.
Та ми відкинули зараз добавимо, може,
Ми
На
перед сесією,
перенесли, так.
позачерговій, так.
розумієш, може.
Та й це.
Це можна і 50.
Прошу.
Можна і 50.
Я все рівно не розумію, тобто як ми до того часу працювали, тобто, та і зараз резервна, ну,
Та ми говоримо що про резервний канал
Ну,
тобто,
якийсь якби.
резервний, так.
розумієш, мене думка зараз ліпше за ті гроші купити якогось ще дрона чи що-небудь відправити, ми зараз військових призупиняємо, ну, тобто, ну, не розглядаємо листів, та, розумієш, ну.
Багато речей взяли по тих нагальних. А тут поки не купити взагалі резервно.
Чесно, мене, ну, наприклад, мене це найбільше дивує.
Воно буде в внутрішній мережі працювати для пацієнта, воно ніяких змін і так, і так не дає. Вони що, кого вони будуть шукати?
Ну, ніби що без проблеми вони до, ну, наскільки нам пояснювали, але тут так само пояснено фінансове управління, просто людина без проблем зможе додзвонитися, якщо немає світла, ну, таке, на швидку.
Так. Дозвонитися куди, Галя? Ми говоримо про закупівлю автомобільних станцій, до яких люди не будуть телефонувати.
До рації.
Це з
Взагалі не буде.
Так.
То вони між собою.
Ти, ну, та нам так пояснювала.
диспетчерською та не, ну це питання ми дозвонимося на
То між собою.
Вони швидкі між собою.
диспетчерську службу. А ми і питання резервного каналу,
А.
Швидкі.
тобто у них напрацьовано, а вони ще хочуть чимось себе застрахувати.
Угу.
Ну, тут.
Давайте, якщо буде нагальна потреба, ми до того питання повернемося перед сесією і
Так, сесію ще все
Так.
знову
Так.
одно,
додатково сотню.
Може, більше Михайло Степановичу ще завтра
Ще Михайло. Так. О.
Так.
перепитаю, щоб може більше він пояснить, щоб.
так. Ну як, на вивчення це?
Відкладемо лист на вивчення, так? Можна записати
Угу.
Так, можна.
пропозицію?
Відложити. Друковано.
Ми голосуємо за пропозицію.
Тому що так можна.